Виїзне засідання колегії обласного управління культури, національностей та релігій відбулося у Городенці. Основна мета зібрання – охорона культурно-мистецької спадщини на Прикарпатті. Репортаж Надії Семенюк.
Учасники колегії розпочали знайомство з Городенківщиною службою Божою в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Серед найвизначніших пам'яток регіону відвідали унікальний католицький костел Непорочного зачаття Діви Марії. В рамках колегії відбулася презентація музею Покуття, виставка майстрів народного мистецтва.
Зроблено аналіз про роботу закладів культури в Городенківському районі, яка справді має дуже добре напрацювання в плані зміцнення матеріально-технічної бази закладів культури району. Буквально за 2,5 роки останні відкрито потужні клубні установи в селі Вікно та Тишківці Городенківського району. Ну і побачили ми сьогодні прекрасний палац культури, який дійсно є окрасою не тільки області, але й в цілому держави. Ну і окремо важливим питанням стало питання про стан проведення підписки періодичних видань і поповнення фонду літератури в наших бібліотеках. І також окремо важливе питання було про стан охорони культурної спадщини в області. Сьогодні мали можливість побачити ряд об'єктів культурної спадщини, подивитися їхній стан, зробити певні висновки. Ну і зараз готується відповідно слухання на одній окремих нарад і семінар з участю фахівців, обласний семінар з участю фахівців, який якраз займається питаннями охорони культурної спадщини в Івано-Франківській області.
Учасників колегії управління культури, національностей та релігій привітали керівники Городенківського району, хлібом сіллю зустрічали аматори народного мистецтва Покутського краю.